Доброго дня, наші любі хлопчики і дівчатка! За віконцем прекрасна пора року, літечко. І саме у цей період ми можемо з вами милуватись прекрасним цвітінням гортензії. Більшість людей висаджують гортензію тому, що вона здатна перетворити будь-яке місце на райський куточок під час цвітіння. Але мало хто задумується, що ця рослина має різну символіку в залежності від культури чи країни. Наприклад, в японців гортензія символізує вдячність, любов, прекрасні почуття. А ось в американській культурі вона означає процвітання та добробут. В Європі гортензію вважають символом поваги та вічного кохання. Не менше значення має і колір квітки. Наприклад, білі гортензії символізують чистоту, рожеві – ніжність та любов, сині – містичні знання, мудрість. Малятка, а давайте сьогодні весело пограємось бульбашками та намалюємо гортензію. Але спочатку давайте більш детально розглянемо гортензію. Гортензія – це кущ з тонкими гнучкими гілками. Листя темно-зеленого кольору овальної форми. Квіти дрібні, зібрані у суцвіття. Забарвлення гортензії здебільшого біле, проте зустрічається і рожеве, синє, фіолетове. Причому квіти різних кольорів можна побачити на одному кущі. Для роботи нам сьогодні потрібно буде аркуш паперу білого кольору, засіб для миття посуду, стакан з водою та два стаканчики підфарбованою водичкою рожевого та синього кольорів, трубочка, пензлик та фарба зеленого кольору. Зараз в підфарбовану водичку ми вляємо засіб для миття посуду і гарно перемішаємо.
А тепер давайте подуємо у водичку через трубочку. І ось такі бульбашки у нас утворюються. І за допомогою трубочки нам потрібно ці бульбашки розмістити на папері. Ось так. Те ж саме робимо з іншим кольором. І залишаємо до повного висихання бульбашок. Коли бульбашки підсохли, домалюємо стебельця та листочки нашій гортензії. І це ми будемо робити за допомогою пензлика та зеленої фарби. Кінчиком пензлика проводимо лінію. Ось так, весело граючись бульбашками, можна намалювати такий прекрасний букет гортензії. І тепер, малятка, черга за вами. Творіть та робіть світ довкола яскравим.